Вітаю всіх! Мене звуть Дмитро, а назва мого каналу є Владояр 77. Моя студія є ці зимові хащі вздовж маленького струмку. У мене авторський проект. У мене не буде відео з реальних локацій фронту чи зруйнованих українських поселень. <clears throat> Тому що я вважаю, негоже робити такі відео самостійно, на свій розсуд. Тому я символізую руїну та хаос через ці хащі. Чому я взявся за таку задачу? Ну, тому що я вже пенсіонер, у мене є час. І я вже не маю ніякої користі на передовій, на фронті. Але ж війна – це не тільки прямі бойові зіткнення, це ще інформаційне і ідеологічне протистояння. Наш ворог – Московська імперія, дуже централізована, з дуже потужною пропагандистською машиною. Українці ж, як мережева спільнота, як медоносні бджоли, наносять незчисленні болючі укуси із усіх боків величезному ворогу. Тактика постійних дрібних ударів, порізів, наскоків та відступів притаманна українцям з давніх часів проти незчисленних зайд. Тому кожному знайдеться місце. А в мене непогана підготовка. Врешті я кандидат технічних наук. Я об'їздив всю Україну, працював на московських просторах, працював в Південній Індії цілими роками, бував у Саудівській Аравії. Історія – моє захоплення. Тому я прочитав ключових істориків, починаючи з античних часів, До середньовіччя, українських авторів, які були в свій час заборонені Московською імперією, індійських авторів. Навіть переказ англійською таємної історії монголів є в моєму добірку. Тому я маю свою точку зору і маю що сказати. Я покажу, чому я використовую назву Московська імперія замість офіційної Росія. І я вірю, що після перегляду мого серіалу ви також будете використовувати правильну назву Московська імперія для цієї найбільш жорстокої і підлої імперії в світі. Зразком для мене є батько історії Геродотус із грецького міста Галікарнасос. Він описав історію війни Персидської імперії з греками. Але для того, щоб зрозуміти причини, глибинні причини тої ще війни, він почав з опису того світу, який він знав. Він стверджував, що побував у всіх тих краях, які є в його описі, включаючи територію України. Його праці перекладені багатьма мовами, включаючи українську. Тому він є певним зразком. Тому і я почну з давніх давен, з того, що бачив, для того, щоб показати величезну історичну та цивілізаційну прірву між українцями і московітами. Кожна нація є утворенням її географії, клімату та невидимого вічного духу, який є поза тим всім. Тому сама природа нашого краю, Центральної України, буде включена в цій серії також. Моя цільова аудиторія – це мої індійські друзі. Тому відео будуть англійською. Але всі, хто здатен розуміти мою англійську, я також запрошую. Приєднуйтесь, дивіться, розповсюджуйте. Відео також будуть українською паралельно.
Тому що не дуже добре змішувати обидва варіанти в одному. Тож почнемо. Буду робити цілий ряд серій на ту чи іншу тему. Один раз на тиждень, один раз на 2 тижні, в залежності від складнощі теми. Тож приєднуйтесь, дивіться, розповсюджуйте. На цьому поки кінець першого відео вступу.